Знову коротке інтерв'ю з щасливою сім'єю, котрі виграли лотерею Green Card у дві тисячі двадцять третьому році і вже отримали свої Green Card. І сьогодні е, ми порозмовляємо трішечки про основні питання. Олександра, доброго дня.
Так, доброго дня.
Я хотіла у вас запитати, скажіть, будь ласка, чи ви е, вперше грали лотерею Green Card, чи ви вже багато разів пробували, як, як і...
Я вас вітаю. Ні. А, ми грали вперше.
Вау, а як ви дізнались взагалі про ло-, про лотерею?
<laughs> Ну, а ми саме, ми, ми самі з Херсону, коли почалась війна, а, ми виїхали десь приблизно через декілька місяців після окупації і м, спочатку в Грузію, але потім а, я подумала, і ми вирішили з сім'єю, що ми будемо мігрувати в Штати. І коли ми вже вирішили, що ми будемо переїжджати в Штати, а чоловік запропонував, каже, давай е, подамося на грін-карту, подивимось, як буде. <laughs> Ну, так і вийшло, що ми, а, ми подались на лотерею Green Card. Десь як реєстрація почалась, і мені здається, десь у жовтні, всередині жовтня. А якщо чесно, я до останнього, ну, якби ви розумієте, да, коли ти перший раз граєш, ну, <laughs> для мене це було дуже великим сюрпризом, коли ми дізналися, що я виграла, бо, бо ну, ми подав-, ми подавались, і він подавався, і я подавалась, але моя анкета саме виграла. Я спочатку навіть не вірила, а я йому коли зателефонувала через декілька днів, він каже, це не може бути, ти, мабуть, шуткуєш. Я кажу, ні, я не шуткую, тому що ми перевіряли, ми перевіряли не шостого, ми перевіряли восьмого числа, того що ми знали, що якби буде проблема з самим сайтом, і якби ми вирішили почекати.
<laughs>
Ми на той момент ми вже були приблизно а, десь півроку в Штатах. Ну, для нас це, якби, розумієте, коли ми вже, ми, коли ми сюди приїхали, і якби ми з такого регіону, якби, де все було зруйновано, все, що ми мали, все було зруйновано, і ми для себе вирішили, що якби, якщо ми починаємо спочатку все тут, то велика вірогідність, що ми тут лишимось. І коли ми дізналися, що ми виграли грін-карту, ну, якби це просто такий золотий квиток, того, що, ну, це вирішило всі наші питання з легалізацією тут. От. І коли ми дізналися, що ми виграли грін-карту, почали шукати людей, хто нам, ну, якби, по-перше, ми, ми стовкнулися з тією проблемою, що багато людей взагалі нам казали, що ми не маємо права змінювати статус тут. Нам треба виїжджати. А виїжджати ми не хотіли, того що, ну, по-перше, ми розуміли, що це велика кількість грошей, і, по-друге, ми розуміли, що немає стовідсоткової що ми в'їдемо потім назад.
Гарантії.
А ми вже на той час тут якби, ну, чоловік знайшов роботу, я знайшла роботу, ми, діти пішли в школу, ну, я просто розуміла, що це нереально. А, і коли ми почали шукати, одні Люди казали, що ми не маємо права змінити тут статус, інші казали, що ми маємо право. Я знайшла три сім'ї, яких вели ви, які так U статус.
Вау!
І коли я, так, це був, здається, якийсь в Телеграмі чат, де було дуже багато там різних людей, хто виграв в цьому році, ну, в тому році, хто за рік до цього, і вони якби ділилися між собою, хто, бо багато людей вирішили самі подавати, так? А, і я знайшла так, три сім'ї, а, і я їм написала, і вони сказали, що а, нас вела Уляна.
Так, повертаємося.
Так, мені хтось зателефонував, і я не змогла скинути.
Окей.
А, і а, ми, я, я поспілкувалася з цією сім'єю, і я в них питала, чи хто вам допомагав в цьому, того що, ну, якби ми не розуміли взагалі, що нам далі з цим робити. Ми звернулися спочатку до адвокатів, якась частина адвокатів казала, що так, ви можете, інші казала, що не можете. І я, знаєте, я вирішила для себе, що я буду шукати людей, які вже пройшли цей шлях. І якби ось ці, ці три сім'ї порадили вас нам. І я, я вам чесно скажу, я жодного разу не пожалкувала, що я, ну, якби мала, що ми працювали разом. Жодного разу, взагалі, ні я, ні мій чоловік, хоча в мене чоловік, він трошки, знаєте, скрупульозно відноситься до всього. І я вам дуже вдячна, того, що ви, ви дійсно, знаєте, ви працювали дуже чітко. І а, тільки ми нам, вам щось надсилали, одразу ж ви нам надсилали е, відповідь. Тільки ми щось подумали там з чоловіком, а треба написати Уляні, нагадати, і тут Уляна пише нам. Ну, якби я взагалі не пожалкувала, що ми співпрацювали з вами, і я вам дуже за це вдячна, того що, якщо чесно, ну, якби, знаєте, Е, моя перша сходинка була її виграти, <laughs> а ви нас вже довели до, до, до кінця. І, е, ну, ми якби готували, що у нас буде інтерв'ю, там ми вже переживали, а, хоча, ну, якби ми, е, легально знаходились тут, ми працювали, ми, е, платили податки, того, що ми працювали по формі дабл ю два, що, мій, е, що я, що чоловік. А от, але так вийшло, що ми ще взяли mortgage, і ми вже, ну, ми вже прям почали переживати, дякую, а, щодо цього.
Вітаю вас.
І потім ми з чоловіком, як, з чоловіком якраз були в Майамі, і йому приходить десь о дев'ятій вечора, а, в, просто приходить, е, що case approved. Я не могла повірити до останнього, знаєте, коли я вже вам писала навіть два листа, що що нам робити далі, коли ми отримаємо ці карти, як далі буде, що буде. Ну, я просто не могла повірити. Я, напевно, до останнього моменту не могла повірити, що ми їх отримаємо і що все буде добре. І ми їх отримали, і, ну, чесно, це просто величезна гора з плеч, того, що я просто розумію, що це, ну, це реально нам допомогло, знаєте, м, відкрити всі можливості, які ми можемо отримати тут. І якби ми ще, м, через декілька місяців після того, як ми приїхали, ми забрали батьків, що моїх, що його. І знаєте, в мене була якби така, е, двойна відповідальність, того, що не лише я повинна була лишитись якось тут, так, а так зараз ми вирішили ще й з батьками питання, того, що так, звичайно, вони подались на лотерею Green Card, як і ми, але як-, якщо що, ми маємо змогу піти через воз'єднання.
Так,
І, е, у мене просто був шок, коли я дізналася, що я виграла. Це, знаєте, ну, якби ніхто не міг повірити. Всі казали, що це, е, це доля просто. Ну, якщо ви туди вже потрапили, виграли грін-карту, це просто доля.
так, це точно. Це точно. Я теж дуже рада, що ви довірилися, тому що я уявляю, яка це, ну, важлива справа. Це одна з найважливіших подій насправді в житті, якщо люди вирішують будувати тут, пробувати будувати своє життя. І особливо вам, що ви привезли батьків, що ви тепер маєте хоча б не завтра метод їх легалізувати, їм зробити грін-карти, але він у вас є.
<laughs>
Вам не треба там через роботодавців чи одружуватися з кимось, там щось, якісь комбінації робити.
Так.
І я просто навіть не можу уявити, що ви пережили, е, тому що ви з Херсону. Е, це, ну, це я, я не можу цього взагалі відчути.
Ну, просто, знаєте, а, в нас просто нема, н-, знаєте, як ми коли сюди приїхали, дуже багато людей питало з України, хто лишився там і хто виїхав, але в Європу. Дуже багато друзів питали, як вам в Америці, як вам то, а як з роботою, а як з цим. А, я вам скажу так, ми коли сюди приїхали, ми розуміли, що ми ї-, що ми їдемо, ну, якби, знаєте, нам ніхто там з, в аеропорту чемодан з грошима не дасть. Ми розуміли це, і в мене чоловік, він працював, а, він, а, електрик на, а, морський електрик, І в нього, він, в нього була робота, того, що він працював не в Україні. І якби він лишив цю роботу, ми просто, знаєте, якби ми грали а, в якусь рулетку, ми лишили все і поїхали.
Мгм.
І я розуміла, що в мене двоє маленьких дітей, і нам просто потрібно, як той потяг, знаєте, перти вперед і немає, і немає назад. А коли вже а, звільнили Херсон і почали обстрілювати, і ми якби втратили все, що ми мали, ну, нам просто не було, нам, нам немає куди повертатись. Ми втратили квартиру, в якій ми жили, ми, ми втратили будинок, ну, якби як дачу, а, коли дамбу прорвало. І ми просто розуміли, що, ну, нам просто немає куди повертатись, і в нас тільки, знаєте, тільки вперед. Так, звичайно, якби ми влаштувались тут з роботою. І е, в мене мій начальник, він сказав, що він дасть робочі візи, і, і чоловік там зі своїми питав, йому також казали, але все ж одно, все рівно, і знаєте, коли ти виграєш грін-карту, це, ну, це просто, це вирішує всі твої проблеми з легалізацією тут.
І правда, і, і не треба якихось мільйонів, десятків тисяч доларів, що побутує така, такий міф є, що як грін-карту хтось виграє, то треба чуть не дім продавати і там, е, просто на все життя влазити в борги.
Тому ми були дуже щасливі. Взагалі, взагалі.
Е, це абсолютно адекватні, е, реальні, е, державні мита, там послуги там мої чи людини, яка би інша це робила.
Так, так.
Це абсолютно реальний шлях. Звичайно, що відсоток виграшу малий, але він є. І ви от як приклад, що можна виграти.
Просто якби ми... Да, просто ми, м- мені ще пощастило, того, що в мене була перша десять, перші десять тисяч. Я виграла, якби мій номер був в першій десятці. Я розуміла, що якби ми стовідсотково це отримаємо. Ну, якби, звичайно, ми сумнівались, можливо, ні, можливо, так.
Пройде.
Чоловік дуже переживав через це, того, що він каже, блін, що робити, якщо нам не дадуть, як бути з цим? Я кажу, ну чому не дадуть? Ми вдвох працюємо. У нас є моргідж, ми сплачуємо податки, наші діти, діти тут, ми нічого, ну якби у нас немає проблем з законом, чому ні? Але просто, знаєте, той момент, коли е, якийсь відсоток адвокатів нам казав, що ні, ви не можете змінити статус, знаходитесь тут, тому що ю фор ю це не статус, як ви будете це змінювати? Ну, воно так трошки зернятко посіяло, так, були сумніви, але, е, якщо чесно, в даному питанні, якби, е, що я думаю щодо цього?
Сумніви були. Так.
Я не бачу взагалі е, сенсу співпрацювати в даному випадку з адвокатами, якщо в тебе немає проблем з законом ніяких в своїй країні або тут. Того, що по факту вони взагалі нічим тобі не допоможуть, вони не підуть з тобою на співбесіду, в тебе немає суду, в тебе взагалі, ну якби, просто що дуже, ну якби велика робота зроблена з документами, того, що все це треба, знаєте, чітко, як ви нам, я пам'ятаю, як ви нам прислали наші великі конверти, де було все розкладено, і ви так написали ще, так, я вам все склала так, як повинно бути, одне, один за одним, один за одним, не змішуйте нічого, тільки підпишіть і все. І знаєте, в той момент я просто зрозуміла, що дуже вдячна вам, того що Ну, ми, як зі своєї сторони, ми контролюємо, але ми не спів-, ми, ми не працюємо в цій сфері. Ми не знаємо, як воно може бути. Я, наприклад, я робила це сама, я взагалі б не знала, чи потрібно його там складувати один за одне. Ну, це потрібно було дуже багато а, читати, шукати інформації, тратити, витрачати свій час, а в Америці він коштує <laughs> дуже дорого. Ну, якби, і я взагалі, взагалі не жалкую, що ми співпрацювали з вами.
Так.
І я, ну, я, і в мене багато, ну, мене питали люди, які також а, подались в цьому році на грін-карту, ті, які живуть, того, що в нас, ми живемо в Бока, ми проживаємо в Бока-Ратоні, це там десь сорок хвилин від Майамі, і в нас дуже багато людей з Херсону і з Одеси.
Бократон. Угу. Угу. Так.
Я не знаю, я не знаю, чому так, але тут їх дуже багато. Ну, типу, ми коли сюди приїхали, я не знаю, кожного, е, е, кожну людину, яка розмовляла українською або російською мовою, я питала, звідки ви, ми з Херсону чи з Одеси? Ну, і всі ці люди після мене, ну, якби після нас, вони також почали грати в грін-карту, і я дуже сподіваюся, що вони в цьому році якби виграють. І всі мені питали: Саш, ти ж нам даш контакти, коли ми виграємо? Я кажу, звичайно, я вам дам, я вам дам все, я вам дам, я вам дам Уляну, ви будете з нею співпрацювати, вона вам допоможе.
<laughs> Дякую. <laughs>
Ну, того, що дійсно, у вас все було, знаєте, як по пунктам, все було в... Я, я взагалі на сто відсотків була впевнена, що все буде зроблено правильно, а це, я вважаю, величезний успіх в цьому, знаєте, знайти людину, якої, ну, якій ти можеш довіряти.
Дуже дякую вам.
Того, що я, тому я вам дуже вдячна, я вважаю, що це п'ятдесят на п'ятдесят, знаєте, п'ятдесят моє, п'ятдесят відсотків це ваше, це ваша заслуга.
Дякую вам. <laughs> Так. Тому що знаєте, що навіть ваш випадок по відсутності інтерв'ю, якби е, імміграційний офіцер, який розглядав вашу справу, отримав пакет і щось би там не вистачало, щось би було не так зроблено, вам або би прислали запит на додаткові документи, або було б інтерв'ю, коли з вами би хотіли поговорити і так далі.
Да.
А так, як було все зроблено добре, весь пакет документів повний, все є, медогляд, все, документи про освіту, все пішло. І я дуже-дуже рада, що ви отримали свої грін-карти. Хай вам ваша доля.
Ну, я, якщо чесно,
Так, так, кажіть.
дякую. Я, якщо чесно, дуже переймалася лише через одне, того, що в мене не було у дитин, у дітей ковідної вакцини, а це була якби одна з. І а, на той випадок, коли ми почали шукати взагалі, де її робити, а, ну, я, якщо чесно скажу, буду казати так, ви можете потім вирізати, так, того, що я з вами спілкуюсь, я не була сторон, ну, я не хотіла робити, чесно. Того, що в мене були великі, ну, якби не великі, але були проблеми з малим, а, і я, я просто я не хотіла. Я, і, і коли, знаєте, це якось просто доля співпала, того, що а, коли я вам спитала, що робити, ви мені сказали, вам треба буде там піти або до педіатра, або взяти там туди-сюди. І ми подзвонили до людини, яка нам підписувала медицину, вона нам каже, у вас є два випадки. Або ви робите, що ви там через релігіозні не робите прививки, але кажу, я не можу, тому що в них все є, тільки ковіда немає.
Угу.
І тут так сталося, що коли ми пішли дізнаватись, там, доставляти е, дітям вакцини м, грипу, і, здається, я не пам'ятаю, що ще, м, я спитала, чи є ковідна вакцина, і вони мені сказали, у Флориді ковідної вакцини для дітей немає.
Не було.
І вони дали мені супровідні листи, але я все одно переживала. Да, ну, знаєте, це просто співпала доля, тому що ми пішли, і вони кажуть, а в нас немає. І в мене малого педіатр, він був дуже, він дуже класний, е, класна людина, він з Канади сам, і він мені спитав, а навіщо вам треба? Я кажу, ну, отак от ми виграли грін-карту. І він мені написав, він мені написав величезного листа супровідного, будь ласка, я вас дуже прошу, не е, дайте людям е, можливість легалізуватись. Е, на жаль, на даному, там, на даний момент ми не маємо вакцини, е, і я вас дуже прошу, не повертайте це діло. Ну, якби просто співпала доля, знаєте, якби так, е, зірки стали на свої міста.
Мгм.
І д- я дуже, ну, я, я, ду- я дуже переживала через це, тому що в мене і в чоловіка були вакцини, а в дітей не було. І якби, якщо чесно, ну, знаєте, різні офіцери бувають, і хтось, мо- м- можливо, і міг, але нам, нам повезло.
Сто відсотків.
Дякую Богові, що ми, якби, ми все отримали.
Клас. Е, так мало бути, зійшлися всі зірки. Е, я вас ще раз щиро вітаю, що так у вас все склалося. Нехай і надалі все буде добре у вас, ваших діток, ваших батьків.
Дякую вам.
Хай вам все отут, так як воно пішло гладко, хай воно все вам так і складається тут в Америці.
Дякую величезне. Дякую. І я вам бажаю, я вам бажаю багато клієнтів. Е, Я вам бажаю, щоб ви мали успіх.